Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, прийшовши в сторони Кесарії Филипової, Ісус запитував своїх учнів, кажучи: що кажуть люди про мене, Сина Людського, хто він? Вони ж сказали: одні кажуть Іван Хреститель, другі – це Ілля, інші ж Єремія або один з пророків. Сказав їм Ісус: а ви, як ви кажете, хто я? І, озвавшись, Симон Петро сказав: Ти єси Христос, Син Бога живого. А Ісус, відповівши, сказав йому: Блажен єси, Симоне, сину Йони, бо плоть і кров не виявила тобі, але Отець мій, що єси на небесах. І я ж тобі кажу, що ти єси Петро, і на цім камені, на цій скелі збудую церкву мою, і ворота адові її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що тільки зв'яжеш на землі, то буде зв'язано на небі, і все, що тільки розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі.